Hello everybody! Недавно потрапив до моїх рук ось цей цікавий под Vaporesso Xros Mini. І ви знаєте, спочатку я думав, було б класно зробити якийсь обзор на нього і розказати вам свою думку про нього взагалі. Що це таке, як то кажуть, і з чим його парити потрібно. Але потім я згадав, що даний под презентували приблизно рік часу тому назад, і вже щось нового вам, щоб у вас ефект вау був, я не розкажу, на жаль. Але знаєте, мені потім прийшла зовсім інша ідея. Ось такий є класний под від voopoo, він називається Vinci Pod S E. І по факту це два конкурента між собою. І було б зараз дуже цікаво вам розказати мою думку і взагалі порівняти ці два девайси, як то кажуть, що з них краще, що вибрати. Що ж, давайте приступимо. Давайте почнемо, мабуть, з комплектації. Нагадаю, що ці два девайси, по суті, є конкурентами, коштують вони одинаково, і комплектація, як самі розумієте, в них також одинакова. Ось така коробка у Vaporesso. Перше, що кидається в очі, те, що вона в два рази менша, ніж у voopoo. Комплектується Xros Mini подсистема, картридж, зарядка, гарантійний талон і інструкція. У voopoo все те саме аналогічно, тільки чомусь мене засмутило, що тут, наприклад, немає в комплектації гарантійного талону, хоча у Vaporesso є. Тобто warranty card. Так, ось як бачимо, наша комплектація. Друге, що чесно, мене трохи зачепило, це... Я нормально, звичайно, відношусь до таких от зарядок, це ж все-таки под, а не якийсь там телефон, який коштує нереальних грошей, але коли я побачив зарядку від Vaporesso, мене десь в серце аж трохи йокнуло, тому що в них зарядка, ну, дійсно, як людська зарядка виглядає все ж таки. І тим більше в них на своїй зарядці є брендування. Тобто це... Йо-майо, чого у voopoo такого немає? Ось брендування Vaporesso. Тобто, ну, це уровень, якщо чесно, да. Що ж, давайте перейдемо до самого цікавого, як то кажуть, до наших девайсів. Xros Mini виконаний із металу. Тільки ось тут маємо вставку таку дизайнерську із пластику. Девайс працює від автотяги, жодних кнопок в нього немає. Чесно, я б скоріше назвав би це плюсом, тому що не потрібно заморачуватись. Девайс має тисячу махів батарею і Type-C зарядку. Індикатор, як бачимо, ось тут. Він світиться трьома режимами: це зелений, синій і червоний. Що ж, наш vinci S E виготовлений із авіаційного алюмінію. Також має Type-C зарядку. Ось тут індикатор е- розряду батареї. І що я вам скажу, що цей девайс, що цей девайс, взагалі в своїй лінійці вони обоє мають класну палітру кольорів. Що вам ближче до душі, то вибирайте самі, як то кажуть, на смак і колір всі фломастери різні.
Що ж, які в них ключові відмінності? Хтось скаже, о, дев'ятсот махів батарея у Vinci і все, фу, не хочу брати, тому що сто махів це капець, яка різниця. На практиці це взагалі, чесно, не помічав ніколи. Деколи я Vinci ставив на зарядку на десять хвилин і мені його на півдня хватало. Тобто повністю девайс, якщо зарядиться, це вам гарантовано можете його парити цілий день. Що мені сподобалось у Vaporesso? Наприклад, за ці кошти у Vaporesso є зарядка пода, коли він парить. Верніше, я не так сказав. Ви можете парити пода, коли він заряджається. Чому за ці гроші у vinci S E немає цього? Come on, voopoo, я не розумію. Тобто навіть і ар еф триста п'ятдесят, самого бюджетного пода від voopoo, є така можливість. А у, як бачимо, у Vinci хтось в voopoo подумав, що це не потрібно. Далі. Картриджі в них обоє мають два мілілітра об'ємом, як бачимо. І також клапана в них заправка, тобто вони максимально схожі між собою. Ключові відмінності те, що у Vaporesso картридж тримається на магнітах, а у voopoo він тримається на кліпсах. І, скажу вам, трохи тяжче виняти ось цей картридж. Також ми бачимо, що у voopoo, що у Vaporesso тут немає мікрофона, верніше датчика затяжки. Тобто будь-яка ймовірність, що ваш картридж, хоча я взагалі не розумію, як вони можуть потікти, протече і залє вам датчик затяжки, і ваш под, можливо, прийдеться тако викинути на смітник. Цього немає, що дуже класно, як це придумано у Vaporesso, Xros Mini та у voopoo Vinci Q. Але хочу вам розказати про взагалі саме цікаве, я думаю, про смакопередачу. Чесно, коли я парив на Xros і порівнював це між цю смакопередачу між Vinci і xros Mini, то я парив ці дві жижі Chaser Lux, Турбом'ята і Alchemic Cactus Basilic. І знаєте, я спочатку взагалі не міг розібратися, що з них круче. Я думав, що вони, по суті, однакові. І взагалі відмінності між ними зводилися до того, що, наприклад, в Vaporesso більша батарея і маємо зарядку під час паріння. Але коли я залив ось цю жижу Weekend Wire, це смак малини з холодком, якщо не помиляюсь, то да, дійсно, тут Vaporesso розкрив себе повністю з кращої сторони. Чесно, у нього, ну, якщо порівняти з Vinci, то більш солодка така смакова смакопередача, і да, в цьому плані то Vaporesso виграє, можна сказати, по смакопередачі Vinci S E. Хоча я не можу сказати, що Vinci має погану смакопередачу. Також в нього крута смакопередача.
Тому я не знаю, кому як, е, ну мені більше в нюансах сподобався той самий Vaporesso, коли в нього має брендована зарядка, е, можна парити девайс на зарядці і якось по дизайну, ну, мені більш Vaporesso приліг до душі, хоча мені дуже сильно подобається продукція від е, voopoo. Тому дивіться самі, що вам більш подобається. Комусь, може, більш дизайн сподобається, комусь е, взагалі хтось дуже подобається, комусь продукція від voopoo, то вибирайте самі. Якщо хочете ці девайси придбати, ссылка буде в описі, замовляйте і користуйтесь.